Доброго дня, мої любі глядачі! З вами Тетяна із Дніпра. Сьогодні я покажу, що купила в магазині. Ну, така невелика у мене була сьогодні закупка. В основному овочі. Ну і, як завжди, багет. Ось такий багет. Ремесленний на заквасці. Коштує двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Зараз я покажу, який він. А він ось такий. Такий смачний, трішки присипаний борошном. Ну, кое-кому не подобається борошно, але мені заходить. Дуже смачний. Він іде як свіжий, так і в сухарях. І ось такий шматочок сиру. Такий невеликий сир. Голландський, гайсінський. Не знаю, який він на смак. Ну, сподіваюсь, що добрий. Зовсім вдома ніякого сиру нема. Ось я купила такий. Була невелика знижка двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І мій шматочок п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят вісім копійок. Так, так, що у нас тут ще? Ще е, на салат два от таких, е, ну, вони якби розові помідори, томати. Два розових і один обичний наш томат. Ну, розовий, як завжди, він дорожче. Зараз вам скажу, скільки вони коштують. Ось ці рожеві, так, коштують дев'яносто вісім гривень вісімдесят копійок за кіло. І два моїх помідора тридцять три гривни сімдесят три копійки. А ось такий е, звичайний помідор, ну дуже такий величенький, бачите, який гарний. Помідор салатний, Україна, шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Один помідор двадцять дві гривни двадцять три копійки. Ось така капуста молода. На салат чотирнадцять п'ятдесят за один кіло. Бачите, капуста вже так по нормальній ціні. І моя капустинка затягнула на тринадцять гривень вісімдесят шість копійок. Ну, така величенька капустинка. Гарна.
Так, а ще в сумці зеленіють огірки. Бачите, які зелененькі з бугорками. І коштують вони п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок за кіло. Мої два огірка двадцять вісім гривень дев'яносто вісім копійок. І так, на десерт у мене банани. Гарний запах який. Давно не купувала банани. Ось купила, зараз скажу вам ціну. І ціна зараз на них п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок за кіло. Мої чотири банана п'ятдесят три гривни шістдесят копійок. І десерт полуниця. Полуниця вже є в магазинах. Кажуть, що на ринку вона дешевше, ну не знаю, нема коли бігти до ринку. Купила в магазині в Варусі. Ну і полуниця домашня. Пишуть, що домашня. В магазині стоїть дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Взяли трошки скуштувати сімдесят дев'ять гривень тридцять дві копійки. Ось така невеличка закупка у мене була сьогодні. Кое-що купила на салат, хліб та сир. І ось така ціна вийшла. Ось така ціна триста десять гривень шістдесят шість копійок за салат, десерт та батон, багет та сир. Які у вас ціни, напишіть мені. Може, у вас щось дешевше, може, вже полуниця у вас подешевшила. Ну, капуста у нас дуже по гарній ціні, дуже. А з вами сьогодні була Incognito Tatiana. Я із Дніпра, з України. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо сподобалось. І до нових зустрічей на моєму каналі.